Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему кислотності ґрунту, як її визначити без приборів. Є один спосіб, який, ну, я думаю, зможе зробити кожен, в кого є на своєму участку чорна смородина. Беремо її листя. Чорна смородина — це та, що лист пахне. От. І кладемо її у банку. Кладемо лист у банку. І заливаємо окропом. Ось так. І чекаємо, поки вистигне наше зілля. І потім проціжуємо. І так, ось я вилила наш настій у три ємності. І тепер сипемо сюди землю. Я просто хочу взяти землю з різних місць свого городу. І даємо постояти. Зараз ще візьму ось із теплиці, де ми готуємо землю. Тут теж хочу взяти, попробувати. Ну, зараз піду ще з іншого міста візьму. І так іще з одного місця взяла. Так що ось так можна визначити кислотність ґрунту за допомогою підручних матеріалів. Звичайно, є ще рослини-індикатори. Ну, я знала, що в мене кислувата земля, тому що у мене дуже багато росте мокриці, хоча я з нею борюсь, але різні трави, ну, це є в гуглі, просто мені зараз нема часу. Ви знаєте, що в мене зараз дуже велика запарка, є в гуглі, де, на яких ґрунтах ростуть рослинки. Ну і так відстоялося. І дивимося на наш ґрунт.
Всі такого зеленуватого відтінку, як бачите. Це слабокислий ґрунт. Він майже одинаковий. Це значить слабокислий ґрунт. Тож у мене підходить ґрунт для вирощування полунички. Як зазначено, де я знайшла цю інформацію в Гуглі, то коли червоний відтінок, це значить кисла, зелений слабокислий і синій відтінок — це нейтральна. Звичайно, краще була б синювата. Ну, як бачите, у мене слабокислий ґрунт, тож в мене підходить земля для вирощування полунички. І у мене можна додати попіл, але не бажано. <laughs> Я ж говорю, що я тільки припудрюю. Отут найтемніша, найтемніша, але вона все одно зеленуватого кольору. Не червоного і не синюватого. Тож, можливо, тут сонце не так. Ось такий колір. Ну і на бумажках все майже одинаково. Та не майже, одинаково. Ну і ось ми готуємо вже під посадку. Тут ось вчора ми підчистили. Звичайно, працювати неможливо, коли тут жарко вдень, тому працюємо трішки зранку, трішки вечором. Вчора я тут підчистила ось. Ось так. І навіть притрамбовувати не буду, тому що тут ми кілька разів пролили, і земля тут така гарно спресована, можна просто так. Вона вже не осяде.
Ложимо каплю одну, одну посередині і буду висаджувати рослинки, щоб капля не сувалась в одну і ту, ну, в інші сторони, то можна висаджувати одну рослинку ось тут, а другу рослинку ось тут. Одну тут, другу тут. Тут рослинки будуть висаджені густо. І так буде одна рядка тут. Тому що якщо посадити з однієї сторони, то капля може осунутися ось сюди і не поливати. Тому буду рослинки висаджувати в шахматному порядку. Одну ось так, одну ось так. Через кожні 15-10 см висаджуються рослинки. Ось так. Ось так. Візьму, виміряю 15 сантиметрів таку мірну паличку і буду по ній висаджувати, щоб було рівномірно. Поки гербіцидами там не протравлювала край, тому що ми тут працюємо. Як тільки закінчимо це все, потім витравлю отой край гербіцидами і накриємо плівкою. І вже в мене готове буде до висадки. Розсада у мене готова вже до висадки. Вже буду висаджувати. Це ми знімаємо стакани із бугрів, де ми ставили перші стакани. Звичайно, ми не скрізь ще поставили, не скрізь ще зрізана полуниця, тому що різні сорти. Ці зрізаємо і інші ставимо знову на ті ж самі бугри, знову ставимо, тому що полуничка, це залишилися вуса, які були при листі, яке ще було. Коли ми зрізали, то залишали вус. Подекуди залишали, подекуди зрізали, ставили касетку, а тепер будемо ставити далі стакани. Ця ж розсада в мене буде висаджена у теплицю, інша ж розсада вже піде на продаж. І дуже часто мені пишуть і питають, коли ж буде розсада. Не спішіть, розсада росте, її ж треба не тільки виростити, але ще й підкормити, обробити. Тому Тому розсада буде, я думаю, уже у липні. Але ж у мене є список, які люди раніше писалися, то я думаю, хтось може відмовитися, хтось буде замовляти далі. Там у мене є записані просто на чергу, є записані конкретно які сорти, яку кількість. Ціну я озвучила, тому із десь середини липня я буду виконувати ті замовлення, які в мене вже написані. Написані це ще з Нового року я писала. Коли писала на весну, тоді писала на чергу. І далі буде жива черга. Якщо хтось не готовий отримати, то значить не готовий. Альбоми тільки ставимо в теплиці. Вже одна тиждень стоїть, один бугор, а далі ще нема багато вусів. І нас чекає дуже сильна жара, дуже сильна спека, тому ми натягнули ось так сітку, там, де я ставляю ось оцю розсаду, де ми знімаємо, щоб вона не так горіла, тому що, ну, обіцяють взагалі дуже сильну спеку. Тож будемо боротися. Я не приймаю ще замовлень, тому не пишіть мені задарма, я не буду приймати замовлення, доки розсада в мене не буде готова. Перші, звичайно, я відправлю замовлення тим, хто в мене записаний. У мене є ті люди, які перемогли в конкурсі. <laughs> Пам'ятаєте, я говорила, що отримають у мене саджанці 50, 30 і 20. Одна людина у мене вже отримала замість полунички, вона попросила малину, і я її відправила ще навесні. Ще два чоловіки в мене є переможці, яким я відправлю саджанці, які вони бажають. Просю мені написати, хто що бажає із цих людей, які перемогли у нас у нашому конкурсі.
На слідуючий рік же ж ми теж придумаємо конкурс, і теж люди отримають у нас саджанці. Я думаю, що буде не по кількості коментарів, а буде на самі оригінальні, змістовні коментарі, які будуть дуже цікаві підписникам, які відреагують. Також не тільки я буду це відбирати, але і підписники, яких зацікавить ваш коментар. Я думаю, три чоловіка я теж виділю. І теж у мене навесні або на слідуючий рік влітку, смотря ж, які вони захочуть саджанці, і вони отримають від мене безкоштовні саджанці за той, хто найкраще. За перше місце буде 50 саджанців, за друге 30 і за третє 20 саджанців. Тож, удачі, всього доброго і все буде Україна. До побачення.